Що це за такий смертельний птоз? А хіба птоз може бути смертельним? Як таке може бути? Тому я хочу пройти декілька тем. Спочатку хочу сказати, що в мене немає конфлікту фінансових інтересів, і я хочу розказати про чотири потенційно таких загрожуючих життю станах, які можуть починатися з такого неявного птозу, і як їх розпізнавати нам, як офтальмологам. Давайте почнемо з цієї пацієнтки. До неї вона прийшла до одного з моїх резидентів. Вона була в ДТП, в нескладній, невеликій ДТП, трошки її потрусило, так, вона вдарилася головою, і її трусануло, в неї шия боліла. Ну і в відділенні невідкладної допомоги побачили, що в неї є анізокорія. Бачите, розмір зіниць відрізняється. І ви бачите, ліва повіка трошки нижче, ніж права. Тобто невеликий птоз, але якийсь дуже такий майже непомітний він є. І чи є тут, скажімо, щось смертельне у цьому, чи нема? В неї синдром Хорнера, в неї міоз, птоз з правого боку, і він може бути дійсно дуже невиражений. Отже, треба звертати увагу, бачите, правий синдром Хорнера. І як відрізнити синдром Хорнера, особливо коли він такий легкий, від фізіологічної анізокорії? Просто подивитися в світлі і в темряві на зіниці. От бачимо правий синдром Хорнера, і так само анізокорію ми бачимо при світлі, а ось в темряві. І набагато більше тут ми бачимо анізокорії, тому що в темноті в нормі зіниця розширюється, а при Хорнері ні. Тому фізіологічно анізокорія скажімо так, ми маємо різницю, бачимо і в світлі, і в темряві. І ще одна ознака, яка для нас дуже важлива, дуже просто. Просто ми спостерігаємо за зіницями в той момент, коли вимикаємо світло. І на цьому відео ви можете бачити із часом, як тільки виключається світло, права зіниця розширюється. От подивіться ще раз, ось ви бачите, червоний рефлекс дуже гарний видно. Ось подивіться з лівого боку. От ви починаєте бачити червоний рефлекс. Тому що ця зіниця зліва поступово, повільно розширюється. І це таке відстрочення дилатації зіниці, як ми його називаємо. Напевно, тут це вже не просто анізокорія, а синдром Хорнера. І коли включається світло, дуже непримітні оці зміни. А ось зразу тепер бачите. Ви можете сказати, там зліва Хорнер.
Тому що іноді синдром Хорнера, він дійсно може бути смертельним. От бачите, то фотографії через 5 секунд після того, як виключається світло, і 30 секунд після виключення світла. Ось ми бачимо відстрочення розширення зіниці. І ось це дуже нам допомагає в постановці діагнозу. Ну, якщо цього нема, ми не можемо сказати точно, що це не Хорнер, але це такий знак, який нам все-таки допомагає. І тут все стосується симпатичного ланцюга. Ось дивіться. В гіпоталамусі все починається, спускається, таламус, бачите, по спинному мозку, знову по каротидній, по сонній артерії. От бачите, ось таким шляхом іде, а потім аж доходить до м'яза, який розширює райдужку. Так, тобто це може бути на будь-якому рівні на цьому шляху проблема, яка може призводити до синдрому Хорнера. Але чи це смертельно і чи може це бути взагалі смертельно? Проблема в тому, особливо у пацієнта, якого я показував на початку, так, яка звернулася у нас, ну, після ДТП жінку ми показували, можливо, в неї трошечки ураження шиї було, там вона ж впала, там вдарилася. Може, це дисекція сонної артерії. Тобто, якщо невелика травма, якась травмування сонної артерії і внутрішня стінка артерії має от такий дефект, і туди заходить кров, розумієте, власне, там проходять оці симпатичні шляхи. І коли є дисекція у судині, це впливає на кровоплин, або він може навіть припинятися, або сповільнюватися, а сповільнений може приводити до утворення тромбів, а вони досягають вашого головного мозку і можуть викликати інсульти. На МРТ, ось тут я хочу показати, ось тут ми бачимо таку ознаку півмісяця. Це кров у стінці сонної артерії, так? Тобто вона виглядала норму, поки ми не подивилися і спеціально не пошукали оцю ознаку. Ну, чи це смертельно? Ось ми бачимо, що ми можемо побачити при дисекції сонної артерії. Це може бути параліч краніальних нервів, аморосіс, ішемічний інсульт, смерть не так часто, але може навіть призводити це і до смерті. Отже, синдром Хорнеру може бути ознакою чогось дійсно смертельного. Тобто така річ, як дисекція аорти, може дуже швидко призвести до смерті. Або отака пухлина Пенкоуст, вона досягає симпатичних волокон, вона також вбиває, просто повільніше. Отже, птоз, він може, от в цьому випадку, він може бути смертельним у таких ситуаціях.
Ну, зараз вже нема кокаїнових крапель, але ми, як хороші нейроофтальмологи, у нас в закритому холодильнику у нас таке є. Ну, я кожен раз, якщо мені треба застосувати із кокаїновий тест провести, я завжди, ну, тобто ставлю свій підпис, що я беру, використовую, тобто от 7 мм анізокорії і після кокаїну те саме, тобто позитивний результат тесту, більше 1 мм анізокорії після кокаїнового тесту. І ми знову ж таки бачимо, тут не дуже все явно, тобто не виражено, дуже такі, дуже невеличкі зміни, але все ж таки тут треба бути, ну, ретельно до цього ставитися. А йод, апраклонідін так само може нам допомогти. І при Хорнері зіниці, вони там рецептори апрегульовані, і іде зміна анізокорії після апраклонідіну. Тобто таким чином вона так якби як зникає. І таким чином ми можемо взнати, чи є Хорнер, чи нема. Ось ми бачимо, це була перша тема. А от зараз 63 роки чоловікові, птоз в лівому оці 2 тижні. Ви бачите, що в нього трошечки подвоєння. Тобто, коли він бачить, дивиться вниз, це видно. І я йому кажу, просто дивитися вверх і вниз. Коли він дивиться вверх, ми бачимо, що трошечки, ну так якби трошечки ця повіка падає. Тобто у нього також може бути смертельний діагноз міастенія гравіс. Тобто тут є численні ознаки, що стосуються повік, і на це треба звертати увагу. А це птоз такий від втоми. От ми дивимося на верхні повіки, і от бачите, і досить швидко після цього вже бачимо такий птоз, так якби птоз втоми. І коли ми бачимо це, це міастенія, це патогномонічна ознака, яку ми бачимо, власне, при міастенії. А тут ми бачимо більш такі незначні ознаки. Ми можемо подивитися ближче, і ми бачимо час від часу таке сіпається трошечки повіка. Ось, бачите, сіпається. Ми бачимо, що це таке сіпання Когана. Тобто ми коли дивимося на повіку і на позицію повіки, вона так само змінюється. І якщо ми бачимо і дивимося на людину з птозом, від секунди до секунди чи від хвилини до хвилини положення верхньої повіки змінюється. Так само ознака міастенії. І не забувайте, дуже швидко можна подивитися слабкість орбікуляріс м'язі, кругового м'яза. І з обох сторін мусить бути міастенія, оскільки це вражає ті м'язи, які допомагають нам відкрити і закрити око.
А інші птози, вони не впливають на силу орбікуляріс, м'яза орбікулярис. А я кажу, давайте закрийте очі, не давайте мені відкрити. А ми можемо легко відкрити, хоча вони кажуть, я стараюсь, я стараюсь. Ви бачите, і падає назад оця повіка. Тобто ми бачимо дуже поганий тонус м'язу орбікуляріс. Ми також можемо ще тести зробити для підтвердження діагнозу міастенія гравіс у клініці. Тобто тест спання або відпочинку, тобто закриті очі 30 хвилин, відпочинок спочатку 30 хвилин. І ось ми бачимо явний такий птоз верхньої повіки до відпочинку, а ось ми бачимо після відпочинку через 30 хвилин. Дуже позитивний тест відпочинку. Але в кого є зараз в наші часи 30 хвилин, щоб пацієнт собі у вас сидів і відпочивав? Мої колеги окулопластики, вони тепер модифікували цей тест не 30, а 5 хвилин. Ну, 5 хвилин і достатньо. Ну, бачите, але, звичайно, це не так явно дає нам зразу результати. І ще є такий тест з льодом, ще швидше, 2 хвилини. Просто ми лід застосовуємо для діагностики міастенії. Тобто, якщо є птоз, так, і все просто. Ми прикладаємо льод на повіку, яка падає, яка не тримається. І ми бачимо, чи є принаймні 1 міліметр покращення стану. Це дуже чутливий тест і дуже специфічний. Ну, звичайно, коли людина прикладає лід, то пацієнт, звичайно, має закриті повіки. Тобто це можна назвати одночасно і тестом відпочинку.
And then we did the 2-minute ice
Тобто буває так, що ми 5 хвилин зробили тест відпочинку, нічого не змінилося, а ми вже зробили тест відпочинку, не спрацювало, а тепер 2 хвилини разом з льодом. Забираємо тепер лід через 2 хвилинки. Оп.
So rather positive ice.
Бачимо позитивний результат. Тобто негативний був результат тесту відпочинку, а тепер позитивний з льодом. Тобто сповільнення іде хімічної реакції.
What Tensilon, edrophonium does, it's acetylcholinesterase inhibitor. So I've not done a Tensilon or
Я едрофоній не використовував, тенсилон не використовуємо десь вже, можливо, років 10.
There are other tests.
Є інші тести, які ми можемо замовити антитіла ацетилхоліну, рецептори, антитіла до МАСК, едрофоніум, тенсилон.
І в мене останній раз мені з Туреччини привезли флакон едрофоніуму, але, напевно, навіть не дуже легально це було. Простігмін можна використовувати, неостігмін бромід, і електроміографію так само можна використати. Але чи є смертельним цей стан? Тобто, ну добре, подвоєння, там, двоєння в очах, повіки не тримаються, ну, але по-різному буває. Напевно, десь близько 50% людей із міастенією можуть потім розвинути, можуть мати загальну міастенію, тому що вони часом вони запитують, тому що коли це вже буде впливати на діафрагму, а це так само м'яз, ви ж не зможете дихати. І 75% пацієнтів, у яких був цей респіраторний криз, помирали, тому що, ну, звичайно, вони не могли дихати. Зараз це буває, звичайно, буває дуже рідко, ми добре лікуємо міастенію, але всім своїм пацієнтам із таким птозом я кажу, якщо у вас буде задишка, вам буде важко дихати, то вам треба зразу звертатися за невідкладною допомогою і лікувати загальну міастенію. Отже, тепер третя тема. Ось цей чоловік звернувся до вас до клініки, тому що він каже, я чув, що у вас щось є таке, що може допомогти моїм повікам, бо вони весь час падають, падають повіки. Йому лише 21 рік. І один з моїх резидентів помітив, що в нього навіть і взагалі очі, очне яблуко не дуже добре рухається. Бачите, вліво він там дивився, вниз. Власне, його очі не дуже мовуються, в нього подвоєння не було, просто непогано рухаються очі, але основна така скарга в нього те, що повіки закриваються. Це хронічна прогресивна зовнішня офтальмоплегія, CPEO, типово дуже симетрична, повільно прогресуюче захворювання, птоз і офтальмоплегія. Можливо, оскільки це хронічний стан, то нема двоєння в очах. Вони просто кажуть, що от в мене от падають повіки, щось зробіть. Ось ви бачите цього хлопчика, ось бачите з роками, весь час от, це може бути або мітохондріальна, або соматична мутація соматичної ДНК. О, це клінічний діагноз. Ось ми бачимо цього хлопчика з 98-го року по 4-й, наскільки прогресувало це захворювання. А ось ще один чоловік, так само Йому сказали, що в нього це захворювання хронічне CPEO, тобто один офтальмолог йому вже поставив цей діагноз. А я кажу, а що вам сказали там? Він каже, мені сказали, що це генетичне, і сказали, що це нічого зробити ми не можемо. А я кажу, чи замовляли ЕКГ, електрокардіограму? Він каже, ні, але мені робили. І він каже, в мене блокада правої ніжки. Я кажу, тому що мені робили. Він каже, колись сказали блокада правої ніжки. Тобто проблема з CPEO – це тому, що є підгрупа людей, які мають синдром Кернса-Сейра. Це мітохондріальна міопатія. І перша ознака в них хронічна прогресивна офтальмоплегія. І ось, але чи це смертельний стан? І проблема в тому, що у них можуть бути дефіцити проведення серцевої провідності, вірніше. І якщо нічого не робити, звичайно, це може призвести навіть до смерті, якщо не поставити водій ритму, так? Тобто, якщо він вже мені сказав, що в нього блокада правої ніжки, і то в нього вже синдром Кернса-Сейра, значить, це загальна проблема, не лише офтальмологічна. Тепер четвертий стан, останній, про що ми поговоримо, ось цей. Наприклад, ось цей чоловік має таку явну проблему, виражену, вже 2 дні птоз, нічого не болить, йому 75, гіпертензія, діабет. І ось ви бачите, що у нього дуже значний птоз і значна офтальмоплегія, тобто параліч третього нерва. Зіниці не залучені в цей процес, і ми бачимо, що це не смертельний стан. Ну, тобто те, що ми бачимо, може, це якісь мікроваскулярні якісь моменти, пов'язані з гіпертензією, з діабетом. Це через 3 місяці 100% буде покращення. Ну, а ця жінка, от її скерували, тому що в неї просто падає повіка. В тиждень вже падає повіка. Ми оглянули, і ви бачите, як рухаються очі. Вона каже, що в неї не двоїться в очах, а коли я її попросив прослідкувати за пальцем, вона каже, о, а зараз вже двоїться. Тобто гіпотропія. Вона каже, я от не можу так високо глянути. І дійсно, так, болю не було. Це була п'ятниця ранок, і я так собі думаю і кажу, це може бути, легкий ступінь паралічу третього нерву.
Можливо, щось тисне на нерв. Щось так, і з-за цього параліч, але дуже-дуже легкий стан. Ми її скерували на МРТ і на МРТА, щоб подивитися, ну, тобто ангіо, так, подивитися на судини. І чому ми переживаємо за параліч третього нерва? Чому? Тому що аневризми, вони можуть формуватися і люблять формуватися отут, де виходить задня сполучна артерія. Ось тут виходить задня сполучна артерія, третій нерв. І ось на МРТ, ось бачите, аневризма, власне, саме тут і знаходиться. Тобто, звичайно, коли формується аневризма, перше, що вона буде компресувати, це третій нерв. І, власне, це нас і непокоїть. І пам'ятаєте нашого першого пацієнта з цими зіницями, і от в другого пацієнта так само були проблеми з зіницями, але, напевно, легкий параліч третього нерва так само. Ось ви бачите, які волокна синім показані. Це ті, які відповідають за райдужку, і вони на краю цього нерва. Тобто, коли діабет, високий тиск і судинні проблеми, то інфаркт в самому, от в цьому місці відбувається. І якщо щось тисне на нерв, так як аневризма, то це впливає саме на оці перші волокна, які, ну, так якби на шляху знаходяться ці аневризми. Отже, якщо ви підозрюєте параліч третього нерва і робимо МРТ, і МРТА або КТ, КТА, тобто останнє А – це ангіограма, тобто оце А, ангіограма, саме дуже важливо, тому що нас цікавлять саме аневризми, артерії, тобто треба замовляти саме ангіо, не просто КТ, не просто МРТ. Якщо ви хочете виключити аневризму, треба з ангіорежимом. І навіть якщо це старша особа, треба виключати аневризму завжди, особливо у старших людей. Тобто, повертаємось до нашої пацієнтки, як я вже говорив, ми зробили МРТ, МРТА, я подзвонив в радіологію, в це відділення і кажу, та я розумію, п'ятниця, ну, але в неї може бути легкий параліч третього нерва, а може і ні, але ну, п'ятниця, я розумію, скоро вихідні. Але зробіть, будь ласка, зробіть. А вони кажуть, та добре, зробимо. І вже п'ята година, я вже збирався йти додому, і ще результати не отримав, я дзвоню, а вони кажуть, у неї клаустрофобія, вона не може бути от в таких закритих приміщеннях. Ми їй анестезію в понеділок дамо і для того, щоб зробити МРТ. Я кажу, ну добре, а вона там ще так, ну давайте я з нею поговорю. Давайте в понеділок зробимо, я з нею поговорив, тому що вам дадуть анестезію. Чи болить голова?
Якщо буде боліти голова, то подзвоніть і приїдете по швидкій. І от зранку в понеділок ми подзвонили знов туди, в відділення МРТ, і запитали, а вони кажуть, вона і не приходила. Не приходила. Тоді ми їй подзвонили, а дочка каже: ой, ви знаєте, в неї вчора заболіла голова дуже сильно, вона от по скорій поїхала і померла. Тому це може бути смертельно. Навіть от в такої людини, так, в неї просто, от, ну, так якби падає повіка, вона навіть не скаржиться на подвоєння в очах. А вже потім, коли ми оглядали, ми побачили, що є двоєння в очах. І коли ми, якщо ми бачимо аневризму, ми кажемо, що це треба щось робити, а нейрохірурги кажуть, а ну завтра прооперуємо, дай трошки інфузії якісь зробимо, завтра прооперуємо. Але я тепер пам'ятаю цей випадок, і я кажу ні. І, можливо, якби ми натиснули на них, і щоб з анестезією в суботу зробили це все, можливо, ми б їй врятували життя. Тому хочу сказати, що навіть незначні, начебто ізольований птоз може бути ознакою стану, який може загрожувати життю. Треба дуже ретельно дивитися на зіниці. Якщо бачите, повіка падає, то тоді ви дивіться, від чого це може залежати, що іще разом з цим ви бачите. А раптом це Хорнер, а раптом це вже початок паралічу третього нерва. Так само на рухливість, можливо, це хронічна це CPO, може це міастенія, знову ж таки, параліч третього нерву. І так само ми дивимося, чи втомлюється оця повіка, чи вона по-різному себе поводить. Так, це може бути Коган, синдром Когана. Дякую за вашу увагу. Мені дуже приємно знову ж таки з вами було бути на цій конференції.